До нового року залишилось менше 20 днів. Новорічні свята – це час, коли люди збираються у сімейному колі. Зі столиці виїжджають десятки автобусів та поїздів у різні напрямки. Не зіпсувати собі свято і вчасно доїхати до місця призначення – завдання номер один для українського мандрівника. Отже, у святковий період і квитків може забракнути, да й ціни кусаються. В казусах передноворічних перевезень розбирались гучні справи. Продаж залізничних квитків на новорічні свята розпочинають за 45 днів до відправлення. Та і це не завжди рятує ситуацію. Чимала кількість людей залишається у місті через те, що банально уже немає чим їхати. У нашу редакцію зателефонував розгніваний мешканець столиці. Він чесно прийшов до залізничних кас рівно за 45 днів до початку продажу квитків. Чоловік був на місці о 8 годині ранку, аби взяти квиток на новорічні свята до Трускавця. І хоча він був першим у черзі, від касира почув невтішне: «Вибачте, квитків немає». Наступного дня наша знімальна група була у тому ж місці у той же час. Ми запитали у людей, котрі виходили з вокзалу, чи вдалося їм взяти квитки.
Дуже незадоволений.
Чому?
Тому що вчора було 45 днів якраз квитки, коли почали продаватися, і вже до Мукачева квитків не було зранку.
Тобто ви не встигли взяти?
Да, тільки взяв плацкарт.
Плацкарт, а хотіли?
А хотіли купе.
Хотіли купе. Чи вперше такі проблеми з вами, чи раніше також бувало?
Перша така проблема в мене.
Я беру недалеко білети, але люди, які беруть, наприклад, там Ужгород, там Берлін переді мною брали, вони зовсім не задоволені, тому що вже квитків немає за 45 діб. Ну, що це за держава, яка за 45 днів не може забезпечити? А що, наче, якщо захоче людина там поїхати на канікули за 2-3 дні, ну що, це нормально? Я особисто так.
Перші опитані і уже тривожний дзвінок. Чому за вказані 45 діб немає квитків? Павло Чекало, заступник генерального директора Укрзалізниці, скликав прес-конференцію, на якій запевнив ЗМІ – квитки у наявності.
На сегодняшний день у нас не было никаких жалоб о том, что не смогли за 45-ю дату приобрести билеты. Вот. И, честно говоря, вот у меня такое желание было, когда я сюда шел, да, вот кого-то из вас взять просто вот так вот сейчас, пойти, независимо от куда вы скажете, в какую кассу пойдем, да, на Киев пассажирский, там, еще какую-то кассу, вместе с нашим специалистом просто скажете: вот давайте в эту кассу пойдем и попробуем взять билет на какой-то поезд, да, там, на Львов, там, Ивано-Франковск, Ужгород. Я вам не гарантирую, что это будет именно поезд, там, 13-й какой-то, но в этом направлении вы сегодня и завтра сможете взять билеты. И абсолютно в любой кассе. То есть, если у кого-то есть желание, Без вопросов можем организовать, то есть мы не будем знать, куда вы скажете, туда мы поедем и там попробуем купить билет.
Проте для того, аби перевірити справжню наявність квитків, вирушати до залізничних кас з керівництвом Укрзалізниці було б не найкращою ідеєю. Тому наступне опитування ми провели самотужки біля тих самих залізничних кас. І знову історія повторилась. Студент Дмитро був у залізничній касі о 8:12. І хоча минуло зовсім мало часу від початку продажу, квитків у потрібному напрямку вже не було.
Період.
Непосредственно работой железнодорожных касс доволен, но 12, вот, 8:12 подошли в кассу, уже, скажем так, билетов на нужный поезд по факту мы не смогли взять.
А куди вам потрібно їхати?
Нам нужно было ехать в Воловец, Мукачево, ну, все на один поезд получается.
Угу.
То есть уже мы компанией едем, студенты. То есть две купешки уже абсолютно невозможно было взять, уже все раскупили. То есть остались там боковушки или верхние.
А от киянин Сергій через клопоти з квитками міг залишитись не лише без відпочинку, а й без роботи.
Недоволен то, что билеты, я так понял, что я пришел за 45 суток, и я сейчас не могу взять реально билеты. Вот, то есть каким-то образом все это происходит через интернет, и просто непонятно сам механизм, как это происходит. Понимаете? То есть вот реально 45 суток я не могу взять билеты, которые я хочу.
На який напрямок вам потрібно?
Ну, это во Львов, понимаете? Вот, поэтому я не знаю, насколько это, как это все организовано, что, ну, скажем так, вот, ну, просто вот в нормальной ситуации нельзя взять. Я просто с трудом взял билеты, понимаете?
А ви взяли все-таки білет?
Я взял, но с трудом. Мне нужно, мне 40, да, нужно быть обязательно во Львове.
За 45 діб.
У меня путевка, понимаете?
Як бачимо, далеко не у всіх людей є можливість придбати квитки за обіцяні 45 діб. Проте власне спостереження підказує, постраждалі не йдуть писати скарги, а відразу вирушають у пошуки квитків на автобусні рейси. А тим часом заступник очільника Укрзалізниці запевняє, що скарг немає, а отже й проблеми, на його думку, не існує. Тому, якщо у вас трапилась подібна ситуація, запишіть ім'я та прізвище касира, номер каси та точний час звернення. І вкажіть ці дані у заяві про скаргу. Це прискорить вирішення проблеми.
Там Иванов Иван Иванович был 8 часов 10 минут в кассе такой-то, запросился. У нас есть архиватор сейчас, мы сейчас запросим пассажир-кассир, обращался ли он туда, как ему ответил кассир. На мониторе, развернутом к нему монитор есть, да, там четко выбивается, кассир должен ввести, да, номер поезда, дату и так далее, и высвечивается. Мест нет, да. Мы сейчас можем поднять архиватор и посмотреть, был ли запрос в это время, общался ли этот пассажир с кассиром, какие были разговоры. Автоматизированная система управления пассажирскими перевозками позволяет отслеживать все эти вопросы. Я вам скажу, в каком разрезе, чтобы у вас не было сомнений, что мы не владеем ситуацией. Значит, мы можем отслеживать буквально, мы сейчас отслеживаем с первого дня продажи, вот с 8 часов 13 декабря наступило, мы первый день продавали на 27 декабря.
Значит, положение дел, какое количество мест мы предоставляли во всех наших поездах без дополнительных на 8 часов утра, и потом каждый час отслеживали темпы продажи. Притом темпы продажи отслеживали не только в принципе, а и через интернет, какое количество билетов было продано, какие были проданы через кассы. У нас есть возможность смотреть буквально по каждой кассе, по каждому терминалу, на каждом вокзале. То есть мы можем с точностью сказать, какой билет, в какой кассе, в какое время был продан, на какой поезд.
Відомо, що перед новорічними святами ціни на квитки зростають. Це ще одна причина невдоволення серед населення.
Взяли все, что мы хотели. Ну да, но недовольны чем?
В этот раз.
Попросили как можно подешевле. Вот. А они нам дали, ну, мы звонили перед этим, сказали по 102 гривны билеты. Мы в Червоноград едем отдыхать. А получается так, что брать, они сказали, 121 гривна. Ну, а мы 6 билетов брали, это все-таки 120 или сколько-то лишних денег заплатили.
Проте у залізниці кажуть, підняття цін перед святами не їх примха, а світова практика.
Есть приказ Министерства инфраструктуры 25 марта 2012 года. Так вот, этим приказом утверждены, это называется гнучке регулювання по календарных периодах. Так вот, есть там даты и периоды в году, когда действуют различные коэффициенты. Привести пример по стоимости в деньгах конкретно, потому что цифры вещь упрямая, да? Я вам приведу примеры стоимости проезда, вот если сравнить там 31 числа и другие дни недели. Смотрите, если брать в период до 25 декабря, коэффициент 0,93. Я беру поезд Киев-Ужгород, 81. 24 декабря стоимость плацкартного места 122,18, купейного 210,07. Если брать в период с 25 декабря по 30 декабря при коэффициенте 1,1, стоимость плацкартного 138,94, купейного 242,88. Это 100 гривен, если кто-то может считать правильно, то это не 100 гривен разница, так? А если 31 сравнить, то 122 до 24, до 25 числа и 92,60 это 31 числа будет стоить. Купейный до 30 включительно 242,88, 31 152,14. И так по каждому поезду.
Така схема вигідна для споживача у тому разі, коли він прийняв рішення їхати за один чи за 2 дні, або ж у сам день відправлення, наприклад, 31 грудня. Якщо ж планувати свої свята хоча б за кілька тижнів, доведеться переплачувати. Та бувають і зовсім дивні ситуації, коли ціни на квитки в одному потязі різняться навіть на сотню гривень.
Был вопрос такой, что на одном из поездов А конкретно поезд Киев-Донецк 37-й. Была ситуация, когда в двух купейных вагонах разница была в 100 гривен. Такой момент, в общем-то, такие моменты могут быть, но это форс-мажорные ситуации, когда, в общем-то, в составе поезда наших обычно фирменных поездов у нас все вагоны имеют класс фирменности. И примерно, в общем-то, стоимость билетов, если фирменность одинаковая в вагоне, цена одинаковая билета. Бывают ситуации форс-мажорные по каким-либо причинам технических неисправностей вагона, бывает переприцепка вагона, и на место этого вагона, который, так сказать, внепланово попадает в ремонт, цепляется другой вагон, который имеет ниже класс фирменности. И вот в том случае только может такая ситуация быть.
Незважаючи на такі конфузи, керівництво залізниці вважає, що робота структури у передноворічний період ледь не ідеальна.
То есть на сегодняшний день, в общем-то, я, честно, мы вот стараемся с нашими специалистами анализировать все ситуации и искать, в общем-то, пути, где все-таки может быть какой-то момент, где мы еще не дорабатываем. Честно говоря, вот мы не находим. То есть мы готовы послушать, может быть, вы нам подскажете, в общем-то, каким образом еще могут быть какие-то каналы. Но на наш взгляд, в общем-то, практически все перекрыто.
Перед новорічними та різдвяними святами традиційно збільшується і пасажиропотік. Цього року Укрзалізниця відкрила продаж на 9 додаткових поїздів на найбільш популярні напрямки: Київ-Ужгород, Київ-Івано-Франківськ, Миколаїв, Київ, Одеса, Ужгород, Сімферополь, Львів, Харків, Ужгород, Харків, Євпаторія. Окрім цього, на період новорічних свят призначено додаткові рейси графікових поїздів, які курсують у внутрішньому сполученні Київ-Кам'янець-Подільський, Одеса-Чернівці, Черкаси-Львів, Одеса-Ізмаїл, Харків-Сімферополь. Також призначено додаткові рейси поїздів, які курсують у міжнародному сполученні Москва-Одеса, Санкт-Петербург-Львів, Воронеж-Київ. До осінньо-зимових перевезень 2013-2014 залізницями України підготовлено 4031 вагон. З них 3128 обладнані системою електроопалення, інші – опалення вугіллям. Найбільш масові перевезення очікуються у період з 26 по 30 грудня. У цей період пасажирам буде запропоновано понад 126 тисяч місць у всі регіони України. Із них у кримському напрямку понад 9 тисяч місць, у західному понад 17 тисяч місць. За словами залізничників, до новорічно-різдвяних свят все ще є квитки. Для того, аби доїхати до Західної України напередодні Нового року, мешканці столиці можуть обрати для подорожі швидкісні поїзди категорії «Інтерсіті Плюс».
Станом на 27-30 грудня на ці поїзди є 285 місць у вагонах другого класу та 382 місця першого класу. Також є вільні місця на додатковий поїзд номер 219 Київ-Івано-Франківськ. На 29 грудня 126 місць купе та 136 плацкартних місць. На 30 грудня 48 місць купе та 96 плацкартних. Є вільні місця і на поїзди, які прямують із Києва до Ужгорода. Тим, хто хоче виїхати 27 грудня, 65 купейних місць на поїзд 207 Київ-Ужгород та одне місце класу люкс на поїзд 81 Київ-Ужгород. І навіть 28 грудня можна виїхати з столиці, адже є 17 місць купе та 88 плацкартних на поїзд номер 529 Київ-Ужгород. Вільні місця обіцяють залізничники у поїздах, які прямують у передріздвяний період з 3 по 5 січня із Києва до Львова, Івано-Франківська, Ужгорода, Чернівців та Трускавця. Та щоб не тішити себе марними надіями, варто замовити квиток і особисто переконатись у наявності. На новорічні свята пасажирами української залізниці стануть понад 3,5 тисячі дітей. У 2014 році українська залізниця обіцяє возити і надалі безкоштовно дітей-сиріт та дітей-інвалідів. У 2013-му майже 135 тисяч дітей-сиріт, 92 тисячі дітей-інвалідів та 6 тисяч дітей загиблих шахтарів, військовослужбовців та залізничників подорожували безкоштовно. Щодо інших, наразі на залізницю надійшли і вже забезпечені понад 120 заявок на перевезення 3662 дітей. Також під час свят з 23 грудня до 14 січня на вокзалах і пасажирських станціях залізниці, а також у поїздах, у рейсових автобусах і що перевозитимуть дітей, будуть проводити культурно-розважальні програми, театралізовані вистави та веселі ранки за участю казкових персонажів Діда Мороза та Снігуроньки. А ми вам бажаємо подорожувати безпечно та з комфортом в цьому році і в наступному. З вами була програма «Гучні справи» на Право ТВ.